Слава нації! Цей День Незалежності є одним із найважчих для нас, тому що вже вдруге цей день застає нас, українців, у стані війни. Як би це парадоксально не було, але у стані війни саме за нашу незалежність. Хоч ми і формально її вибороли в 91-му році, але свою кров українські сини проливають за неї саме зараз. Ми боремося знову з тим самим окупантом, з яким воювали століттями раніше. Тому саме у цей День Незалежності я хочу закликати всіх не падати духом, не падати в відчай, не розчаровуватись. Ця війна для нас не є чимось аж надто новим. Змінились технології, але суть залишилась. Тому ми повинні зробити висновки із всіх своїх попередніх помилок, врахувати весь наш гіркий досвід і звільнити нашу землю від окупанта, вибороти справжню незалежність для української нації. І тоді українці зможуть запанувати на своїй богом даній землі.